Щоб вирівняти однаково. Далі почну уже носочок в'язати. Взуття таке зручне, комфортне, можна зв'язати на будь-яку об'єм ніжки, враховуючи ваші особливості, рівненькі виходять. Прати можна в пральній машинці, <clears throat> воно гарно, міцно від підошви починається в'язка. От. Якісь пропали. Пропали мої, знаєте, ті, що TikTok мені там дозволяє в ефірі використовувати.